Добрий день, малята! Рада зустрічі з вами. Малята, давайте пригадаємо, яка у нас зараз пора року? Так, у нас зараз пора року осінь, золота осінь. Іде дощ, на вулиці прохолодно, тому дітки вдягнені тепло. А давайте з вами пригадаємо наш осінній одяг. Колготки, джинси, теплий светр, вітровка. Коли йде дощ, дощовичок, піжамка. Ой, ні! Піжамка — це наш домашній одяг. Правильно. Шапка, куртка, гумові чоботи, коли йде дощ, черевики. Дуже добре. Подивіться, малята, хто до нас завітав у гості. Це лялечки, мої подружки. Катруся, Марійка, Наталка, Соломійка, Іванка. Лялечки звернулись до нас з проханням. Вони дуже змерзли і вони просять нас, аби ми їх вдягли тепленько, бо на дворі осінь і прохолодно. Подивіться, в мене є шапочки. Давайте підберемо кожній лялечці шапочку за кольором. Зелена шапочка. Одягли лялечку. Білу шапочку. Шукаємо платічко білого кольору. Одягли шапочку. Жовта шапочка. Ось така гарна шапочка. Чорна. І червона. Дуже гарно, молодці. Малята, подивіться, лялечок у нас багато, шапочок у нас багато. Шапочок і лялечок порівну.
А тепер нам треба вдягти лялечок у пальто, аби їм було тепло і вони на вулиці не змерзли. От халепа, а пальто у мене одне. Лялечок багато, а пальто одне. Давайте ми з вами, малята, намалюємо нашим лялькам пальто. А спочатку я пропоную зробити з вами пальчикову гімнастику. Я пропоную зробити нам пальчикову гімнастику їжачок. Виконуйте за мною. Їжачок малий замерз і в клубок звернувся. Тільки сонечко пригріло, він і розвернувся. Ще разок. Їжачок малий замерз і в клубок звернувся. Тільки сонечко пригріло, він і розвернувся. Добре. Починаємо малювати. Нам знадобиться фарба, ватна паличка, силует пальто. І ми набираємо фарбу на ватну паличку гарненько. І малюємо шляхом примакування, розфарбовуємо наш силует пальто. Ще набираємо фарбу. Ось так. Молодці, дуже гарно виходить. Наші лялечки будуть задоволені. І так, макаємо фарбу, розмальовуємо весь силует пальто. Все. Малята, скоренько присилайте свої роботи. Ми з моїми подружками чекаємо на ваші пальто. До зустрічі, до побачення!